О, це наша шкільна команда «Аврора». Цікаво, а вони прийшли в другий тур? Звичайно, так. За них же вболівала вся школа. А вони почали готуватися до другого етапу. Ходімо перевіримо.
Та що, дівчата, які пропозиції?
Я пропоную розповісти про перлину класицизму Сумщини – Хрестовоздвиженську церкву.
А я пропоную про будинок культури, осередком дозвілля, молоді і старшого покоління.
А я пропоную розповісти про сучасні будівлі, зразок упровадження новітніх технологій.
А можливо, потрібно дізнатися думку мешканців нашого міста?
Так, чудові ідеї. Проте я гадаю, що слід звернути увагу і на освітні заклади.
Коледж.
О, точно!
Доброго ранку.
Добрий день.
Чи знайома вам ця будівля?
Да, знайома.
А, это техникум механизации раньше назывался.
А яку саме роль відіграє в вашій сім'ї або в вашому житті ця будівля?
Тут навчався мій чоловік.
Я в наступному році думаю сюди вступити.
И преподавание там на высшем уровне.
Дякуємо за інтерв'ю. У чудовому мальовничому куточку Слобожанщини розташований Охтирський коледж Сумського національного аграрного університету. Це один із найстаріших закладів України.
Охтирський коледж має більш ніж вікову історію. першого листопада тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на честь двадцятип'ятиріччя правління Олександра Другого було утворено ремісниче училище в Охтирці на вулиці Сумській, нині Фрунзе.
Утрималось училище на кошти Харківського і Охтирського повітового земств. Першим завідуючим став технік Гес Деканве.
Проте життя не стоїть на місці. Цей навчальний заклад пройшов не один етап реорганізації. Від ремісничих майстерень до Охтирського коледжу СНАУ.
Серед випускників цього навчального закладу є відомі і шановні люди. Це Іван Федорович Гончаренко, поет, публіцист, письменник Іван Багряний, автор більше п'ятдесяти винаходів, Толдін.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на посаду викладача прийшла працювати Олександра Рубанець. Саме її було відображено у фільмі «В небе ночные ведьмы».
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році виріс красивий триповерховий будинок навчального корпусу. Будівля збудована в архітектурному стилі сталінський ампір.
Охристих відтінків фасад. Цоколь закутий в імітований граніт. Вхід прикрашений колонами, які підтримують балкон. Широкі тристолкові вікна, які на третьому поверсі завершуються вікнами-арками. Вишуканість і довершеність такого підходу підкреслює скульптурний орнамент.
Щоб зберегти архітектурний стиль будівлі та забезпечити потрібну тепло та шумоізоляцію, вам необхідно замінити старі вікна. Ми радимо вам обирати європейського виробника, який має великий досвід і гарну репутацію. Скажімо, фірма Рехау на європейському ринку вже більше п'ятдесяти років.
Тепло та затишок з вікнами Рехау.
На сьогодні ринок пропонує чотири види П В Х профілів: економ-клас, стандарт, еліт та ексклюзив. При центральному опаленні з позиції ціна-якість доцільно буде обрати профіль стандарт класу. Якщо у вас індивідуальне опалення, радимо обрати профіль класу еліт. П'ятикамерний склопакет з енергоефективним склом, наповненим газом аргоном. Використання такого склопакету на п'ятнадцять відсотків підвищує теплоізоляцію.
Ні, не старіє цей навчальний заклад, та й коли випускники, а їх вже більше дванадцяти тисяч чоловік, маючи високу шану та кваліфікацію, працюють і, дай Бог, будуть працювати в колективах нашого міста, району, області та всієї України.
Працюючи над проектом, наша команда стала більш організованою та мобільною.
Ми дослідили архітектурний стиль багатьох будівель нашого міста.
Відкрили унікальні факти з історії цього навчального закладу.
Новітні технології виробництва металопластикових вікон стали для нас зрозумілими.
Ми отримали досвід і велике задоволення від спілкування з мешканцями нашого міста.
Підтримайте нас!